Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати оснастки Molitrix на товстолоба, які я використовую. В них є три оснастки: це два під поплавці, під великі такі, і один під донний монтаж для того, щоб ловити товстолоба зі дна. А я вам розкажу про два поплавцевих монтажа. Це, виходить, один під два гачки, один під один гачок. Спочатку вам покажу під два гачки. Такий от монтаж, вони на мотовилах сразу. І вони от тако от беремо карабін. Карабін у нас чіпляється на основну жилку або шнур, що там у вас. І от ми знімаємо і розмотуємо оснастку з мотовила. Ми от коли розмотали оснастку, то вона має працювати так. От тут є на отводіку такий карабін на отводі. Ми цей карабін розтягуємо і ставимо на нього поплавець. Я вам для того, щоб гарно показати, поставлю навіть трохи поменший поплавець, щоб було трошки зручніше. У нас тут є три стопорка. Ми регулюємо глибину. Грузик убираємо, регулюємо глибину. І в нас тут більше, ну, як на класичному поплавці, у нас далі не буде йти поплавець, і він буде стояти. Знизу будуть наші гачки і планктон, але це трохи пізніше розкажу. Тут є грузик такий, як скользящий такий великий грузик, як якорь. Він у нас кладеться на дно. На дно, отак от. У нас жилка тако причіплена, жилка у нас теж на дні, а оснастка у нас сама наверху. О, отак от. Грузик на дні, а оснастка у нас наверху. Як працює сама, в принципі, оснастка? Так, зараз вам покажу. Беремо, знімаємо її. Гачки тут досить великі, ви можете не переживати. Люба десятка, двадцятка засічеться, і все буде у вас хорошо. Можна при бажанні поміняти. Вони тут кріпляться до карабіну. Отако. Їх можна дуже легко зняти і дуже легко одіти. І ми, виходить, як робимо? Ми от знімаємо гачок, знімаємо цю шайбочку. Ми сюди ставимо планктон, закриваємо шайбочкою і все це закриваємо нашим повідцем з гачком. Отакі от повідці тут маленькі, десь сантиметрів 5, мабуть. І от так от, в принципі, це все працює.
Воно, в принципі, оснастка робоча, це самі лучші оснастки, тому що от всі оснастки класичні зі спицею, як ви знаєте, вони плутаються при закиді, при завозенні. От я саме завожу свої оснастки короповим корабликом. Але ті, хто закидають ці оснастки, є ті, хто оснастки товстолобні закидають, Molitrix зробили віддільну оснастку, яку я вам зараз покажу. І воно от так от все легко наматується на це мотовило, ця оснастка. Вона все от хорошо ставиться, хорошо работає. Мотовило тут теж з фірменним надписом Molitrix. І закриваємо. Оснастка під два гачки комплектується дуже великим поплавцем, таким буйом, а під один гачок отаким от поплавцем ну, для цього, як його, для світляка. От ми відкриваємо, сюди вставляємо світляк і закриваємо. І от ночі у нас видно покльовку. А для тих людей, хто оснастки до товстолоблення закидає, Molitrix зробили таку оснастку під один гачок. Тут все різне. Тут другий гачок. На всіх оснастках під два гачки стоять товсті такі, як сказати, товсті такі гачки, які прям на трофеї. А тут стоять тоненькі такі гачки, які, ну, как би вони в мене було одна покльовка, я витягував, і він в мене зійшов. Зійшов він тому, що в мене розігнувся цей гачечок. Але якщо правильно тягнути і обережно там з фрикціоном гратись, то можна, в принципі, хорошо витягнути. А я цього не робив, і в мене він зійшов. Ми також розматуємо його, все робимо. Треба було з карабіну починати. Розматуємо, все робимо, і тут у нас вже класична спиця. Але спиця у нас тут не така. От така спиця, і ми от знімаємо короповий, як цей, кембрик короповий знімаємо. І тут є спиця така, бачите? Во. І тут є така закрутка. Ми от беремо її, відкручуємо. Довго відкручуємо дуже. О, все, відкрутили. Тако. Одягаємо планктон, беремо, знову закручуємо. Закручуємо дуже довго. Поки ми там все закрутимо, розкрутимо, то вже товстолоби перестануть клювати. І одягаємо цей кембрик на цей спицю. І от у нас тут планктон стоїть, він пилить. Він пилить тако, і товстолоб підходить знизу і амає гачок. І в нас поплавець іде під воду. Ну, не завжди він, звісно, під воду йде, інколи він може її повести чи викласти. У мене було, кстати, кілька покльовок, коли він вів.
І от ми також на мотовило дуже так обережненько все намотуємо. Гачок, ну, грузик тут такий самий, отвод для поплавця тут такий самий, але різниця в тому тільки, що гачок тут трошки потонший і тут поплавець менший. Ну і ще тут це, під один гачок. Так, блін, а, во. О, десь тут, да? Вот. І тут спиця. О, все. Намотали на мотовило, і він комплектується таким невеличким поплавцем. Ну, по сравненню з цим буйом, то це дуже маленький виглядає. Ніби так на плотвичку прийшов. Тут, кстати, я неправильно зробив, я взяв таку штуку, а тут треба взяти, це брати таку. О, отаку одягаємо. Все, в Molitrix ще є планктони, технопланктони, але планктони я вам, мабуть, покажу в наступному відосі. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім пока!